Бо якщо цією олімпіадою я більше займався тут з місця з Києва, то вдалося побувати у Токіо 3 роки тому, і це такий був цікавий experience ковідної олімпіади, але ми багато тоді часу якраз теж спілкувалися з різними представниками OBS, і, власне, тоді вдалося там навіть з кількома поговорити якраз студентами, про яких ви згадували. Тобто це не завжди студенти з конкретної на локації, з місця проведення, це не були усі японці. Там, зокрема, були і американці, були також і європейці, і, відповідно, це є до чого? До того, що є відбір, в принципі, для того, аби потрапити туди, аби потрапити на таку можливість і пройти ось це стажування під час Олімпіади. Це, звісно, і оплачувана штука, але це про ріст і про те, що є велика кількість людей, які в цьому зацікавлені. І, одним словом, це теж дуже-дуже цікавий досвід ось цієї роботи на місці, плюс побачити іншу країну, якщо ти, очевидно, не місцевий. З точки зору цієї олімпіади і досвіду, який у нас був, ну, очевидно, ви теж правильно згадували про те, що і OBS, і розклад змагань, він, в принципі, адаптується під мовників. Тому навіть, да, згадуючи також про Токіо і про все решту, чим сильніший мовник, чим більше у нього фінансових можливостей, тим більше він може підкоригувати цей розклад під себе, як, наприклад, знову ж таки, у Токіо усі фінали з плавання були організовані у ранковій сесії по токійському часу, для того, аби це був прайм-тайм в Штатах, і для того, аби більше людей побачили це у Сполучених Штатах Америки. Відповідно, тоді NBC, який є мовником Олімпійських ігор у Штатах, вони додатково платили за саме таку зміну розкладу. Але що стосується саме цієї Олімпіади, ну, насправді, як таких великих питань, зауважень, ну, все, знову ж таки, все ви правильно розповіли з точки зору побудови процесу. Є дуже чітко помітні як основні фіди, так і все, що ти можеш замовити додатково. Величезна кількість production, який може задовільнити от буквально кожну країну мовника, зважаючи на те, що акцент роботи Суспільного, він був на українцях. Українці не завжди потрапляють в основну трансляцію, не завжди потрапляють в ось ці основні фіди, але ми мали змогу дозамовляти і робити це доволі оперативно, бо зйомка або проводилась, або зйомка було зроблено так, аби вона була на цих додаткових якихось трансляціях, де українців не було, за що, типу, великий, звісно, можна зняти капелюха за ту велику кількість роботи, яку пророблює OBS для організації цього дійства. Є якісь речі, да, які впираються у фінансову, знову ж таки, про календар я згадував, це не зовсім до OBS, це, в принципі, до Олімпійських ігор. Ми розуміємо, що наступна Олімпіада буде в LA, і це буде зовсім інший часовий пояс для України. Але з такого нового і з того, що ми використовували дуже активно на цій Олімпіаді, це робота з сервісом Content Plus, який надає OBS. Це такий більше для digital спрямування, але, знову ж таки, коли у нас не було можливості навіть десь ну, вчепити окремо українця, відповідно на Контент Плюсі потім можна було дозамовляти або окремо шукати виступи, окремо шукати якісь інтерв'ю. І величезна ось Контент Плюс і та кількість контенту, даруйте за тавтологію, який генерується саме там, воно є великим кроком вперед у порівнянні також навіть з Олімпіадою в Токіо. І я гадаю, що на Олімпіаді у LA це буде також велика частина нашої роботи для того, аби доставляти контент, ну, на усі платформи мовлення, включно з digital, не тільки з лінійним телебаченням, бо, знову ж таки, різниця часі буде відігравати велику роль. Тому, насправді, ось покращення і те, як вони модернізують ось цей свій сервіс Контент Плюс, і те, яка велика кількість матеріалу з'являється там і наскільки оперативно, це ось такий дуже-дуже великий крок вперед, і те, чим ми теж активно користувалися як суспільне. Всі графічні елементи, які з'являються, і ось прогрес в цьому плані, який є у спорті, він, в принципі, за останні роки там набрав шаленого темпу. І, як на мене, уся графічна інформація і доступ до неї, який стає більш вільним, і доступ до неї, який можна брати за окремі ліцензії, усі дані, які передаються, які дозволяють нам, як мовнику, робити окремий, відповідно, свою графіку про якісь події, зважаючи на ті темплейти і на ті шаблони, які приходять, да, від ОБС, від Міжнародного олімпійського комітету, це в принципі про значно більше інформування, і це про значно інший доступ і значно іншу інформацію, яку ми можемо подати нашим глядачам. В принципі, під час трансляцій, ну, ми використовували, власне, ту графіку і ту інформацію, яка нам приходила в рамках сигналу. Це більше стосується наших студійних програм, де ми створювали додаткові графічні елементи саме з урахуванням тих можливостей, які у нас з'являються, які у нас є, які, власне, пропонує ОБС і Міжнародний олімпійський комітет. Бо справді тут насправді, ну, мова йде не тільки про Олімпіаду. Якщо ми візьмемо Омега, з ними працює дуже активно World Athletics, це міжнародна федерація легкої атлетики, і Суспільне є там ексклюзивним мовником чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу з легкої атлетики, і те, як вони впроваджують, особливо у легкій атлетиці, де дуже важливо розуміти, яка швидкість, розуміти те, з яким серцебиттям рухається людина, і отримувати доступ до усієї цієї інформації, це дає величезну кількість нового сприйняття виду спорту як такого. Тому ось увесь цей рух з точки зору інформації, яку може отримувати мовник, яку може отримувати коментатор у своїй системі, і може розуміти, це додаткова перевага для нас і додаткова перевага для глядача, якому можна донести цю інформацію. Тому, як на мене, це теж те, за чим буде, куди буде рухатися в майбутньому висвітлення спортивних івентів, це про ось цю доступ до цієї інформації саме статистичної, саме з датчиків, які є банально на спортсменах. Тому ось це те, що ми там використовували, але так більше в студійних програмах і коментатори, але це теж те, що там до Мілана І особливо зимові види спорту, де теж серцебиття, швидкість, усе це є дуже важливим. Ну і LA буде дуже-дуже важливим. Discovery було якби основним мовником і на всій території Європи, і на території, власне, Сполучених Штатів Америки, крім NBC. Тому у Discovery були unlimited просто можливості, бо, наприклад, суспільне мовлення, воно брало субліцензію саме у Discovery. Тому у нас умови були ті, власне, про що ми домовились безпосередньо з Discovery, у них жодних обмежень як таких не було на виробництво або на використання будь-якого контенту. І це, звісно, трохи інші правила гри, ніж які можуть собі дозволити насправді не тільки суспільне мовлення в Україні, а й суспільні мовники по Європі. Бо ви згадували вже і про Швецію, і насправді були країни, де трансляція Олімпіади не була доступна у вільному доступі як така, бо країни не змогли домовитися з Discovery про субліцензію. І саме тому дуже важливо, що з 26-го року, в принципі, ось цей тендер на період Олімпіади 26-32 виграла Європейська мовна спілка, і в даному випадку Discovery вже не буде основним мовником, у якого усі мають брати субліцензію, саме говорю про європейські країни. А, власне, усі мовники суспільні, які входять у ЄМС, є мовниками Олімпійських ігор. Це із Мілан 26, відповідно, LA 28 і Олімпіада 30 і 32. Що стосується суспільного, звісно, ми розуміємо, що Олімпійські і Паралімпійські ігри – це чудова нагода, в принципі, залучити велику кількість аудиторії, збільшити свою аудиторію. Так само, як ви згадували вже і про студійне виробництво цього року. Ми вперше якраз з Лондона 2012 повернули студійне виробництво частково в режимі віддаленої студії з Парижа, і дві з трьох наших студійних програм, які ми робили, ми робили ранкову, підсумкову і денну упродовж дня. Дві з них продукувалися з Парижа, збиралися вже тут безпосередньо в Києві. Тільки одна денна, тобто це була ранкова і вечірня денну, ми повністю робили тут у Києві. І її основа була якраз у тому, що ми робили на тому, що відбувається тут і зараз. Відповідно, це теж така важлива складова нашої роботи, і ми розуміємо, що одні трансляції, ну, не те, щоб не було цікавого контенту, але не завжди є на Олімпіаді, завжди є якийсь умовно час, коли не відбувається нічого екстра, екстра великого, екстра цікавого. От, звісно, ціль, яку ми перед собою ставили, це також по залученню аудиторії, по тому, аби якомога більше людей подивилися Олімпійські ігри на платформах Суспільного. І, як на мене, теж дуже-дуже хороші показники у нас були цього року у Парижа 2024. Краще, ніж це було у Лондоні, краще, даруйте, ніж це було у Ріо, ніж це було у Токіо. Тому, як на мене, теж той ту роботу, яку ми проробили, зважаючи на умови, в яких ми є, бо все-таки, ну, ми маємо розуміти, що умови, в яких можна робити контент в Україні в час війни, вони трохи відрізняються від того, що можна робити в інших європейських, наприклад, країнах. Тому, як на мене, це теж була класно пророблена робота.